Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами робимо розпаковку посилки. Посилка від моєї підписниці. Ось. Що тут є в посильці, зараз я вам покажу. Но від кого я казати не буду. Ось. Так що ось таке то діло. Я тут дещо заказувала своє, що мені треба було. А що зараз вам покажу, що я заказувала, щоб мені купили. Ось таке діло. Ну, я заказувала, щоб мені купили те, що мені треба. Для моїх курчаток. Ось. Ну, а що є, який корм я купила, зараз я вам покажу. Я просила, бо я не маю як поїхати. Я попросила, щоб мені купили. Ось. І вислали. Бо їхати не маю чим і не маю можливості забрати. Ось так. Ой. Зараз я вам покажу. Навірно, я перед той скотч роздеру все, а тоді покажу, що тут. Ага. Так. Тоді покажу, що тут є, бо я поки його. О, ось так. Зараз. О. О. О! Що тут у нас є? Зараз я вам покажу. Це мій корм курчаткам, що я заказувала. Я просила людину, щоб мені купили. У мене нема такої можливості тут купити. Так. Так. Борошно м'ясо-кісткове. Це курчаткам. Так, це стартовий комбікорм для молодняка птиці, курей, качок, гусей, індиків, бройлерів. Ось. Ось такий, бо питали, що я курчатам даю. Оце комбікорм і борошно м'ясо-кісткове. І ось такий комбікорм Дольфос. Ось, ну це вже для пізніших курчат. Ось такий, ось таке я купила своїм курчатам. Я дякую за турботу людині, що мені переслала. Ну, а що тут? Зараз я вам ще покажу.
Та вгадай, петрушка! <laughs> Мені петрушку баба, який з'їв на городі. Ну, мені положили, щоб я посіяла свою петрушку. І тут ще у нас є така красота. Ось це мені подарок на 8 березня. Ось такий. Бачите? Гарний. Гарна така кофта. Чи як? Ось. Бачите? Така красота. Ну, колись вдягнуся, ну, покажу, яке воно є. Дуже гарне. Я дякую за подарок. Ось. І дякую за те, що мені переслали для курчаток моїх їдло. Бо в залостях того, що мені треба, не було їдла. Ось. Так що ось такі то діла. То я попросила і мені купили і вислали. Це саме головне, що я маю вже курчатам що давати їсти. Ось, щоб вони мені гарненько росли. Ну і дуже дякую за кофту чи сведер, як воно правильно зветься, не знаю, але мені дуже сподобалося. Ось, якраз буде на мене, якраз мій розмір. Так що я дякую за подарок. Ось, і дякую за турботу, що ви мені переслали, купили, переслали. Так що ось така невеличка розпаковка. Я показала, що я курчатам даю, бо питали, що. Я казала, почекайте пару днів, я вам покажу. От. І оці такі діла. Оце таке я придбала. Буду мати чим годувати своїх цепляточок, курчаточок. І хай вони нам здорові ростуть. Ну, а як потепліє, будуть продавати курчата, то я ще пару штук і докуплю курчат. Бо тих маловато трохи. Ось, то ще моє пару штук докуплю. Та й таке то. Ось такі діла. І, напевно, я ще сюди додам відео, що я ще купувала останній раз. Там невеличка розпаковочка в мене є. І ось такі то справоньки. А зараз вам пока всім до зустрічі в слідуючому відео. Ще раз дякую за турботу, за те, що ви мені переслали, за те, що як сказати, що я вас попросила і ви мене послухали. Дуже велике вам дякую. Всього самого, всім найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Дай Бог нам скорішої перемоги. Всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео. Ну так, прийшла я з магазину. Ні, я прийшла, то ходила на пошту, ну, зайшла разом в магазин, мені треба було. Так, купила я крекер з какао, 180 грам, 26 гривень. Ось такий.
Крекер купила. Так, кокосова стружка 26 гривнів, 52 гривні за дві ось таких кокосових стружки. Будемо зараз ми щось смачне готувати. Так, лампочки 75, 5 штук по 15,50. Ну, я лампочки положила, вже сюди не брала. Заплатила 77,50. У нас, до речі, на пошті міняють лампочки, звичайні на економки, але є одно але. Дві лампочки дають з нормальним цоколем, таким як от в мене в хаті, а три лампочки з малим цоколем. Куди я їх буду закручувати з малим цоколем? Так що не підходить. Мені я купила такі. Ну, а десь як поїду, куплю економки ще в запас, щоб було. Бо в мене дві економки треба ще в хату закрутити. Так, вода артезіанська, 1,5 літри, 10,50. Ось та вода. Теж нам треба її. Так, ядро соняшника по 18 гривень, 36 гривень. Ось таке. Так. Хліб різаний Олеськів. Двоє бохонят по 20 гривень 70 копійок. Ось такий. Хліб різаний. Двоє хліба купила. Так, шоколадка. 4 шоколадки по 22 гривні. Ось такі. О. Тоже треба мені їх, то я купила. Так, тісто ось таке я купила листкове, заморожене. Ну, тут не пише, що воно дріжджове, значить просто слойоне тісто. Ось. Воно 46 гривнів, та пачка тіста. А вага яка тут 450 грам. Так, і захотілося мені ось таких сухеньких хрустиків. За них я заплатила 82 гривні. Ось. Оце все, що я купила. Дуже вони смачні. І я заплатила 414 гривень за все. Ось таке діло. Все, вроді все купила, все, що мені треба було. Ну, а що будемо готувати з того всього? Тоді вам покажу. Будемо разом готувати, будемо разом смакувати. А зараз поки мість пауза, ну, до якогось відео кудись я додам. Там в мене ще вроді є одна розпаковка. І я вам покажу тоді. Дві разом невеличких розпаковки. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.